Є знижки на Цитрамон Дарниця 25% на кожну другу упаковку в аптеках «Подорожник». Є знижки на Дефлю 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Так, ще раз, друзі, нагадаємо, що будемо чекати на малюнки ваших дітей. Влаштуємо в нашому ефірі такий невеличкий конкурс, і один із малюнків буде оживлений. Ми зробимо таку історію, анімаційна буде історія, тобто ваша дитина намалювала, а ми його оживемо в ефірі, і це буде окрасою нашого ефіру також.
Так.
І ви побачите це.
І на різдвяний ефір, от саме цей анімаційний малюнок переможця «Маленькі різдвяні мрії», він буде в прямому ефірі на от такий святковий ефір. Тож чекаємо,
І, до речі, зазначимо, вікового цензу дітей немає.
ну, шкільного віку.
Ну, я маю на увазі, першачки можуть, а десятикласники не можуть.
Шкільний вік. Ну, звичайно. Ні, ну можуть із садочка малювати, якщо гарно малюють, безперечно.
Ну, чого ні?
І ми чекаємо на ці роботи, нагадуємо у приватні повідомлення на нашій сторінці, в Інстаграм і, звичайно, короткий опис, скільки дитині років, чим займається, чим захоплюється, про що малюнок, як створювався. Ну, таку невеличку історію. Ну і бажаємо вам успіху. Ну, а тим часом підготовка до Святого Миколая в повній мірі розвивається зараз і проходить у школі супергероїв у Дніпрі. Пацієнти онкогематологічного відділення, вони не лише першими скуштують гастрономічні символи новорічних свят, а й будуть їх готувати, навчаться цьому. Ми прекрасно розуміємо, що особливо для таких діток дуже важлива увага, дуже важливі такі процеси і приводи для радощів, і більше святкових днів. Тому із малечою сьогодні на кухні готуватиме наша колега, телеведуча Наталія Мосейчук, яка ще й за сумісництвом є головою піклувальної ради школи супергероїв. А разом з Наталею до кулінарного процесу залучений і волонтер громадської організації «Іскра добра» Олег Бібіков. І, як ви вже бачите, вони вже на прямому зв'язку з нами, вже наповну працюють, кулінарять.
Ого! Процес почався і пішов. Наталю, доброго ранку. Ну, ми дійсно знаємо, часто ви відвідуєте дітей в різних лікарнях, в палатах, стежите за їхніми історіями подальшими.
Доброго ранку!
Тобто тримаєте, як то кажуть, процес на контролі. Але бачимо вас на кухні вперше. Яка у вас там атмосфера панує і що це буде за сьогодні історія?
У нас тут в обласній лікарні Дніпра прекрасна атмосфера, це онкогематологічне відділення. Вже всі прокинулися малі, вже всі вони за столами, тому що ми готуємося до свята Святого Миколая. І я дуже рада, що поруч зі мною наш волонтер з Чернігова Олег Бібіков, який завжди-завжди в нашій компанії і вже долучений до цього проєкту «Школа супергероїв». Ігор Кукопко так само там вже готує, очевидно, тісто вже для піци. Піца буде в другому включенні, а зараз ми готуємо в солодкий стіл.
У нас зараз печиво, і це найголовніша наша мета. І діти зараз роблять отакі кульки, потім ми поставимо їх випікати. Олеже, вам слово.
Всім доброго ранку. У нас сьогодні такий чудовий різдвяний сніданочок. Ми приготуємо різдвяне печиво з шоколадними дропсами. Також ми вже приготували шоколадні мафіни ванільні. І потім ми це все відправляємо випікатися. Воно у нас випечеться, і ми разом з дітками це все задекоруємо шоколадом, зефірулечками і ММДемсом. Кожен внесе свій вклад в цей чудовий різдвяний сніданок.
Який настрій, розповідайте, у вас? Хто вже робив цю роботу, хто ще ні?
Я еще не делала.
Уже можна вилити трохи?
Ні.
Тоже не делал.
А хто паску робив з мамою?
Я.
О, ви робили, бачите, і ви робили.
И бабушке помогал делать пирожки.
І пироги робили.
Да, я с папой все делаю, помогаю на выходных готовить.
Ясно. Що хто буде їсти? Хто буде їсти солодке, а хто буде їсти піцу? Хто за піцу? Підніміть руки.
Я.
І я за піцу. Хто за печиво? З какао. Хто буде декорувати печиво? Посипати дропсом?
Я.
Я.
А я тогда это дать теги.
Хто скуштував вже тут ММДські?
Никто.
Тому що вам не можна. Поки що не можна?
Походу можно.
3, 4, 5. Вже з'їла? Ще ні? Тримаєшся? Тримайся. Ми...
Ну вообще-то мне нельзя кушать еще.
І ще не можна. Ну тоді ми дочекаємося, поки все буде випечено, та? І потім ми почнемо їсти разом з чаєм, та?
Это когда мне вот это укольчик сделать на боку. Ну, я люблю чай.
Ми какао для вас варимо.
І чай? Ми какао. Хто за какао?
Я.
О, всі за какао. Ми теж за какао, так. Колеги, ось така у нас сьогодні атмосфера. Крім нас, у нас тут сьогодні дуже багато глядачів. І це і такі і пасивні глядачі, які спостерігають, не тільки спостерігають, а які підтримують наших маленьких пацієнтів в школі супергероїв тут щодня. Це наші викладачі школи супергероїв.
Все доволі просто.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось така гарнюня.
Скажіть, як
Далі давайте їм зробимо їм такі вушка.
часто ви працюєте тут на кухні з дітками?
Кожного свята.
Маленький носик.
Що робите?
І піцу робили.
І трішки пухнастого сніга.
Підказуйте, що ще.
Яблучний пиріг робили, кекси робили, паски робили, гарбузові робили на Хеллоуін, ось так.
Гарбузовий кекси робили, так.
Да. І ставимо.
Ну, ось подивіться, як у нас зараз триває процес. Кекси будуть...
Дівчатка, давайте замінимо.
Може, кожен зробить по одному кексу?
Я вам заміню печиво на кекси.
А де шоколадна?
Зараз, хвилиночку.
Так.
А, таке чудове.
Не знаю, колеги, чи вам видно чи ні цей процес, але все розвивається. Що треба? Липкі? Липкі?
Щас, хвилиночку.
Зефірки. Є отакі маршмеллоу. Так що у нас тут ростуть маленькі кулінари.
Тримайте. І давайте так. Раз. Трошки пухнастого снігу.
Колеги, ну що, давайте так, ми беремо годинну паузу, печиво печеться, ми покажемо вам вже готовий результат.
Наталю, зробіть тобі свій кекс.
За цю годину ми зробимо ще піцу, і ви вже побачите нас, ну, очевидно, за столом. Будемо святкувати, будемо починати оцю передмиколаївську таку святкову вечерю чи сніданок, скоріше, в нашому випадку. І кличемо вас сюди разом до нас святкувати, скуштувати.
Скуштувати наші кекси.
Так.
Так, Наталія Мосейчук роздала завдання малечі, і зараз готуються кекси. І Олег Бібіков із осередку школи супергероїв у Дніпрі. За годину дійсно, трошки більше, після 9-ї ми побачимо результат, як малеча що там напекла, і як виглядають миколаївські смаколики в готовому вигляді. А ми знаємо, що це також такі атракції, один із елементів лікування, успішного лікування дітей. Ми дуже раді. Зараз продовжимо.
24 грудня о 21-й.
Мене звати Юрій Горбунов, і я граю господаря. Слідкую, щоб у світі духів все трималося купи. Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна.
Наталю, вітаємо вас. Ну, в нашому ефірі ми вже навіть крем-суп встигли приготувати з овочів. А у вас що?
Слухайте, ну ми приготували набагато більше. Якщо у вас крем-суп, ми можемо позмагатися. Тому що у нас вже готове печиво. Ігорю, покажіть, будь ласка. Ми спекли вже печиво, яке робили діти, і зараз і у нас вже був солодкий стіл, тому що ми рознесли по всіх палатах і какао, і печиво, і зробили мафіни. А що, мафінів вже всі з'їли? А, ось мафіни.
Мафіни воно.
Руслана, дивіться, ми звітуємо. У нас прекрасні мафіни зроблені дітками. Команда, хто робив? Всім оплески. І зараз у нас піца. Ти робив, так. Зараз у нас піца, у нас другий етап. Одна вже в духовці. От зараз діти доробляють другу піцу. Пане Олеже,
Маленька, акуратно.
Пане Олеже, далі ви розповідаєте, чи ви зайняті?
Ми готуємо сьогодні піца «Фантазія». Знаєте, кожен <laughs> твори, да, кожен фантазує на свій лад. Да, хтось, я бачу, дуже любить сир, і в нас вийде сирна піца, прям, ще таки, прям дуже така сирна піца.
Сирів, так. У нас буде сьогодні така піца.
Да.
Ми знову, звичайно, пригостимо тих дітей, які не можуть сюди підійти до нас на нашу кухню.
Малеча. Раз.
І тому буде вже другий стіл, так би мовити, не такий солодкий, але дуже смачний з піцею.
Але дуже діти просили піцу, тому ми їм і готуємо, да.
Діти просили піцу, які в палатах просили дуже піцу.
Не дуже, дуже хотіли, щоб ми їм приготували.
Ну і це не все, тому що ще були подарунки від Святого Миколая. І ці 2 дні, я думаю, гематологічне відділення обласної лікарні буде засипано подарунками, тому що щойно колеги першої леді мене набрали. І зараз я вам скажу, що перша леді подарує школі супергероїв тут в Дніпрі. Це будуть світові столи для пісочної анімації, для занять з психологом і також мультифункціональні освітні STEM-набори для учнів різного віку. Ура! Ну і ще є новина від першої леді Олени Зеленської. Вона з нами і в наступному році з нашим проєктом, і буде відкриття аж 6 нових освітніх центрів по Україні. Так що так, ми ростемо, ми стаємо потужними, великими і більше дітей охоплюємо. Пан Олексій Власов, директор лікарні, сьогодні з нами. Скажіть, будь ласка, школи вже не більше, ніж лікувального процесу?
Школа не може бути більше, ніж лікувального процесу. У нас повний тандем. Є час для школи, є час для лікування, а разом це шлях до одужання.
Наскільки це дітям допомагає?
Це дуже допомагає, тому що вони роблять те, що не може зробити лікар. Вони допомагають нашим дітям відчувати себе як вдома, відчувати себе в звичайному житті.
Спасибі, пане Олексію. Олеже, що у нас по готовності?
У нас перша піца буде через хвилинку готова, друга піца, я бачу, буде готова через 5 хвилинок, а цю зараз манюні почнуть прикрашати.
Ну і наступний етап, от коли ми вже рознесемо піцу і пригостимо ще піцею.
Давайте.
Я так розумію, що був у нас солодкий сніданок, зараз у нас буде обід з піци або такий маленький перекус.
Я думаю, в тебе вийде дуже круто.
І ми потім поїдемо до фтизіатричного відділення міста Дніпра. І от все, що зробили ці дітки, це мафіни, оті прекрасні, які показував Ігор, ми перевеземо їм, і це буде подарунок від дітей онкогематологічного відділення вже фтизіатрії. Там теж лікуються діти. Ну і туди так само поїдуть піци. Сподіваємося, що ми довеземо їх тепленькими там.
Так, всі оплески.
Але обережно, бо дуже-дуже гаряча.
Ми зустрічаємо піцу.
Але аромат вам не передать.
Піца є.
Я думаю, ви в студії нам дуже-дуже завідуєте.
Ну що, Руслане, скажіть, ми перевиконали план? Ми вас обігнали?
Ви приємно вразили Наталю, тому що, по-перше, згуртувати дітей, у кожного своя, як то кажуть, ну, такі певні емоції, да, з приводу. Хто хоче більше поїсти, хтось хоче взяти участь в приготуванні, але менше з тим згуртували в одну спільну історію. Наталю, у вас все вийшло, більше того, смачно на вигляд, я розумію, які там у вас аромати.
Дякуємо.
Телеведуча, голова піклувальної ради школи супергероїв була Наталія Мосейчук.
У нас ще там Святий Миколай.
Так? Ого! Ану, покажіть. Так, швиденько. Ану, є?
Так. Покажіть Святого Миколая, якщо можна.
Ой, свято повним ходом.
Ого!
Добрий день.
І мафіни, і піца, і Святий Миколай. Справжнє свято у дітей сьогодні.
Все склалося такою спільною історією, яка продовжує. І знаєте, от діти з подібним діагнозом, так гематологія, вони зробили таку гарну справу, і далі вони зі смаколиками Наталії з командою поїдуть до інших дітей з іншими діагнозами.
Угу.
І таким чином ця історія перегукується між дітьми, це дуже важливо. І оскільки у нас таких подібних історій з Людмилою, коли ми їздили лікарнями до дітей з різними діагнозами, в тому числі з подібними, з гастрономічними історіями, то я вам скажу, що ми дійсно впевнилися, переконалися в тому, що коли ти залучаєш дітей до якоїсь історії, особливо приготуванні, до якогось процесу, це один із важливих елементів виліковування.
Багато, так. Угу. Угу. До якогось процесу. 100%. І такі атракції не просто суть не в тому, щоб так подарувати смаколики, зробити піцу, а в спілкуванні. Ну, от хто був в подібних лікарнях чи будинках, спеціальних закладах, оце спілкування з батьками, які вже, ну, безперечно, що вони не мають права втомитися, але хвороба дітей виснажує. З тими ж самими дітьми. Це такі інтерактиви, це такі цікаві розмови. І їм надзвичайно важливі от такі елементи уваги.